Man, I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away like caterpillars. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Всім привіт! Та це новий влог. За цей час, поки я не виставляла влогів, я змінила зачіску. Також переїхала у своє житло. Я поговорила з батьками, і ми так подумали, що я вже маю жити сама та привикати до самостійного життя. Так як у мене скоро випуск, та я випускаюсь з 11 класу і вже осінню піду в університет. Я зараз підбираю університети і вже знайшла парочку, з яких я можу піти. Я ще подумаю над цим. Також я думаю зняти для вас тур по своїй квартирі. Тут є все, що мені потрібно. Моя особиста комната за всім, з одягом і так далі. Ванна, також просторна, де мені вистачає місця. Кухня, яка переходить ще плюс в таку зону, де є мої особисті речі, такі як ванний столик для макіяжу і балкон. А також отдільна кімната з невеличким спортзалом, також великим телевізором і приставкою. Так що тут все, що мені потрібно, навіть більше. Тому я дуже рада. Як ви бачите, на фоні я вже все зробила, свою рутину, попила водички і зараз буду собі готувати сніданок. Це перший день, до речі, як я тут. Я заїхала вчора ввечері, склала всі речі, дуже втомилася, лягла спати. Це сьогодні вже перший день, як я буду проводити час у своїй квартирі. І я дуже рада, що в мене свій цілий простір. Я давно мріяла про таке. І на кінець цей день настав. Ми дуже добре і довго підбирали мені квартиру і на кінець то вибрали. А зараз я буду робити смузі з кавуна і такого безлактозного молока. До речі, я вирішила у своїх влогах додавати на фон таку легеньку і неголосну музику. Мелодію. Сподіваюся, вам сподобається. Так, смузі я приготувала. Зараз його налию таку спеціальний такий стаканчик з трубочкою. Ось так, готово. Як я обожнюю літо за сезон фруктів і овочів. Особливо я обожнюю кавун. Напевно, це мій улюблений фрукт та ягода, якщо його можна рахувати ягодою. Так, смузі готове. Тепер готуємо самий основний сніданок. Це у мене буде яйце з беконом. Буде тільки одне яйце, тому що я не така і голодна.
Так, розігріли плиту, сковородку і можна ось скласти. Чекаємо пару хвилин. Так, все. Ось приготувалось. Можна тепер сідати і снідати. Так. Ось так. Я так подумала, я дуже хочу такого хот-дога. Ну, сосиску в тісті, можна сказати. Ось, я візьму, у мене є тут булочки, хліб. Тут ми тут дуже хорошо закупили продукти на перший мій раз. Тому ось так. Все, можна починати. Смачний хот-дог мені подобається, особливо ці сосиски. Мені дуже непривично, що тут немає посудомийки. <laughs> Да, можна так сказати. Тому я буду мити все сама. Але так як я живу одна, тому не так і багато тої посуди. Також ми придбали такий холодильник зі смузі. Мені дуже подобаються ці смузі, дуже смачні. Зараз у мене є вільних 2 години. Думаю, зараз півгодинки позайматися спортом. У мене ж там є спортзал, як я вам вже говорила. Зараз візьму свій костюм. Візьму сьогодні оцей, бо в мене їх пару. Так. І можна йти. Ось такий в мене лук. Так. Я прийшла. Ось така зона, як ви бачите. Спочатку хочу побігати на такій легенькій швидкості, а потім зроблю максимально. Фух, щось я вже набігалась. Так, тепер хочу покрутити педалі. Так. У мене, звісно, є і просто велосипед. Але сьогодні дуже жарко, я не хочу нікуди йти. Фух. Так. Зараз я хочу просто позайматися спеціальними вправами. Ось такі в мене коврики. Так, ще з гантелями. Так. Так. Я вже позаймалась. У мене є 1,5 годинки. А ні, в мене є година, щоб зібратися і вийти. Так, перевдягнусь. Що тут у мене? Так, ну, у мене таке нести, може якесь платячко. Помірю це, я його ще не вдівала, до речі. Ну, непогано, але не сьогодні. О, ось таке вже краще. Да, візьму його, напевно. І якусь хочу прикрасу. В принципі, непогано.
Тепер оберу сумочку. Так як я переїхала, в мене їх не так багато, поки ну, візьму таку. Вона сюди прям не дуже підходить, але що є, то є. Ось так. Так. Ну, все. В принципі, тепер піду накрашусь. Але спочатку я хочу поміняти на очки, я про них забула, але вони сюди більше підходять. Такий діловий образ, можна сказати. Так, я прийшла. У мене тут є трохи косметики, яку я привезла з собою. Я там її перебрала, деяку викинула, а таку базову лишила. Хочу трошки нанести консилера. Тінта. Угу. Думаю, трохи тіней підчеркнути очі. Так. Помада. І, звісно, трошечки рум'ян. Все. Останній штрих. Розташувати трошки рум'яна і консилер. І, звісно, духи. <laughs> Багато духів не буває. Все, беру свою сумочку. І можна йти. Так, все, добре, постукали. О, привіт, заходь. Привіт, заходьте всі. Привіт, привіт. Привіт, як справи? Привітики. Всім привіт, все чудово. Заходьте. На цьому підійшла перша частина влогу. Всім па-па!